Так. Розпочнемо засідання гуманітарної комісії. Переходимо к першому питанню. Про затвердження інформаційної картки адміністративної послуги. Юрій Валерійович, хто? Ви?
триста сорок шість. Так надо
Надання відомостей із Єдиного державного реєстру ветеранів війни.
Ні, я на секунду. А, це по Мар'їнці.
Ну, я ж в відпустці була, не забудьте, будь ласка. Значить так, у нас є інформаційна картка, я вже сходу буду імпровізувати, а, до якої змінилися, я так розумію, подачі документів до нашого ЦНАПу. Ну, тобто е, інформаційна картка, перелік документів, скільки днів розглядається, це все е, обновили інформацію, тому подали проект рішення на сесію. А м, додаток до е, від двадцять четвертого січня вважати таким, що е, втратив чинність, і тому просто зараз переголошуємо на сесії, перепогоджуємо.
Будь-які які питання? Ні, тож голосуємо. Хто за? Проти, утримався. Наступне. Про розміщення медичного пункту тимчасового базування в селі Данилівка.
Е, У нас е, рішенням сесії попередньо визначений пункт медичного базування саме на базі ФАПу. На даний час є можливість за донорські кошти зробити кімнату у приміщенні старостату для розміщення пункту тимчасового базування. Ну, це, по-перше, буде економія коштів, оскільки це буде, ну, так, це одне здання. І е, тому для того, щоб розпочати там ремонт, пропонується визначити е, мед- додатково це додатковий пункт тимчасово, медичний пункт тимчасового базування на базі старостату і передати одну кімнату у старостаті в оперативне управління і на баланс відділу соціального захисту населення та охорони здоров'я, саме для проведення там ремонтних робіт.
Це буде приміщення старостату, так?
А вже да.
Да?
А після проведення ремонту і переселення е, старий пункт вже буде виключений. Тобто на даний час їх на території Данилівки буде визначено два.
Зрозуміло. Питання будуть кого? Ні, голосуємо. Хто за? Проти, утримався. Переходимо до наступного. Про затвердження порядку встановлення меморіальних дошок та пам'ятних знаків на території Менської міської територіальної громади.
Ну, вже це ви розглянули комісії, воно пропонується все-таки перенести його на чергову сесію, якщо будуть у когось якісь пропозиції, доповнення, може до
Це е, да, да. Так.
Це ми, це ми будемо встановлювати.
Голосуємо. По громаді.
Вони вже встановлюються
По,
По, по громаді.
в нас, просто
по громаді. По громаді. По громаді.
По громаді, так. Тому що те...
Тобто ми буде ми на кожному, на кожному прозорість на наступній сесії.
Ні, комісія буде створена, комісія при міській раді єдина, але якщо це встановлення на території населених пунктів, комісія буде проводити виїзне засідання за участю громадськості е, того населеного пункту, де встановлюється. При потребі будуть проводитися громадські обговорення щодо цих меморіалів.
Тетяна Івановна,
На закладах освіти це теж стосується, да, якщо там звернення на, на будівлях на самих.
Е, Да, якщо відкривається дошка на закладі освіти, то так, так само, бо на даний час встанов... ну, ця комісія буде якось трохи регулювати, щоб вони були якісь одного зразка, і е, даний порядок передбачає здійснення обліку уже встановлених і подальше ведення реєстру. Ну, і, відповідно, догляд за цими пам'ятками подальший.
На балансі де вони будуть?
Е, На балансі, ну, якщо це на комунальних закладах, то будуть на балансі цих закладів, де встановлена дошка.
Там, де і пам'ятник у нас.
Якщо це меморіали, які встановлені, ну, окремо від цього, то, ну, якщо вони будуть встановлені за спонсорські кошти, то е, спонсори, які встановили, можуть передати у комунальну власність громади, тоді воно буде на балансі. Ви- Ну, на даний час у нас пам'ятки передані музею.
Угу.
Да, тобто це визначено на баланс кому передати. А якщо е, встановлені за приватні кошти і, ну, власник не бажає передати, воно буде в нього на балансі, і відповідно він буде утримувати, але у реєстрі вони будуть обліковуватися у нас.
Якщо вони стоять на школі, то вони будуть на балансі освіти.
Да.
Так?
Ну, школи. У нас школи, у нас школи, школи е, самостійні заклади.
Школи. А, школа, школи, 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 школи. Зрозуміло.
Чи Т Ц К звертався до нас.
Хто?
У нас на території школи, школи на стоять Т Ц К зверталися за дошки, скільки ми заплатили. Ми зараз їх там не встановлюємо, тому що у нас свої алеї.
Да, це ми перенесемо на наступну сесію для більш детального.
Сезон встановлюємо. Ну, на закладах освіти це питання встановлювати, чи треба і чи робити треба меморіали з закладу освіти, це дуже велике питання, тому що, понятне діло, батьки хочуть, е, е, друзі там і все, але ж заклад освіти це не про мем- меморіальну дошку і стіни прикрашати заклади освіти меморіальними дошками це не ок.
Для вивчення питання. Ми вже, ми вже не робимо. Ми вже не робимо.
Ну, я так вважаю, не знаю я. Можливо, одну б якусь пам'ятну де і поставити, щоб всі.
Одну на всіх.
Але оце с- стіни повністю, да, обліплювати дошками, це не дуже.
Зрозуміло. Питання ще будуть? Ні? Тож голосуємо. Хто за?
Та я на сесії ще зараз підійду.
На наступну сесію для вивчення подальшого питання.
Так. Так.
Хто за, всі за.
Всі за. Так. Наступне. Про придбання житла в Менській міській територіальній громаді для лікарів, що працюють в К Н П Менська міська лікарня. Це
Ця попередня комісія регламента розглянула саме е, питання про затвердження положення про придбання даного житла. Даним питанням пропонується е, ви- визначити за доцільне придбання житла для лікарів К Н П Менська міська лікарня, доручити генеральному директору К Н П провести е, е, конкурсну процедуру по визначенню житла, а фінансовому управлінню передбачити е, кошти для програми, оскільки у нас в програмі кошти передбачені для придбання житла, а в бюджеті їх ще немає.
Будуть питання? По житлу.
Я прослухаю, я утримався. Ну, за- ну, давай, за, давай, давай, быстрее, тянем дальше.
Так, голосуємо. Хто за? Проти, утримався. Наступне. Про списання транспортних засобів, непридатних до використання.
Це, мабуть, моє, Наташ.
Подожди, ще ж дві статуту на, на, на двадцять
Там що попало, да, там?
триста вісімдесят три.
тридцять сторінок.
Це, мабуть, я так розумію, списання придатних до використання.
Там що попало.
Це по опорному закладу Менська гімназія, трактор і е, м, легковий автомобіль е, якогось там року дуже-дуже дуже старі, вони не, ну, не використовуються і е, в опорний заклад е, гімназія надали весь пакет документів, комісії, акти е, для того, щоб списати їх із балансу, і вони не числилися у них.
Да.
Да, якщо, по-моєму, да.
Ні, всі прийшли тут відтерміновано,
Ми завжди подаємо на списання.
Списання та на сесії.
Да?
Порядок списання передбачає, що е, нерухомість, транспортні засоби і, е,
Михайло, вони всі.
Угу.
і об'єкти, вартість яких більше двадцяти тисяч, спис- ну, рішенням сесії.
Ну, трактор там взагалі якогось шістдесят якогось там року.
Ні, транспортний засіб.
Транспортний засіб, да.
Е, Нерухомість, транспорт, а інше майно бі- вартістю більше двадцяти тисяч.
Ще будуть питання по? Ні, голосуємо. Хто за? Проти, утримався. Наступне. Про внесення змін до загальної чисельності Степанівського між... міжшкільного навчально-виробничого комбінату.
Та оцей пропустили. Ось о, транспортний засіб на вісімдесят.
А. Про списання з балансу опорного закладу Менська гімназія Менської міської ради майна непридатного до використання.
Це списують вони комп'ютерні класи з дві тисячі восьмого року. Тобто комп'ютера також уже вийшли з ладу, вони ж не числилися і могли ми е, на утилі здати їх, тому ми списуємо через сесію.
Угу.
Це е, комп'ютерний клас п'ять одиниць на суму тридцять тисяч і комп'ютерний клас тринадцять одиниць е, на суму вісімдесят одна тисяча гривень, які були введені у дві тисячі восьмому році в експлуатацію.
Зрозуміло, питання є? Нема. Голосуємо. Хто за?
Ір, на бюджетну зайдеш, Ірина Федоровна?
Проти, утримався. Наступне.
На бюджетну зайди на секунду.
Так.
Я так, а зараз по Степановці воно.
Усі? Тоже у них Степановка.
Нехай йдуть з вами сюди.
А ну, с- там є щось таке неосвітнє?
Скажи, хай я зараз тут розглянемо це питання і піду. Так а в мене всі питання підряд далі.
Понял.
Так, про внесення змін до загальної чисельності Степанівського міжшкільного навчально-виробничого комплексу комбінату.
Боже, водії Степанівський міжшкільний виробничий навчальний комбінат, це біля освіти зараз став. Е, на даний час у нас е, є тринадцять автобусів і тринадцять водіїв. Е, на підвозі знаходиться більше шістсот учнів. Е, вісімнадцять маршрутів на даний час, і з першого вересня двадцять п'ятого року це буде ще три маршрути додається. І Степанівський М Н В К е, хочуть задіяти вільну, е, не вільну ставку, а хочуть задіяти автобус Який у них резервний стояв, який поломаний стояв, вони його відремонтували, але він дуже-дуже багато зараз е, споживає пального, вони його не використовували, використовували ну дуже-дуже рідко. І на цей автобус немає водія. Чому саме з першого серпня? Тому що за законом е, водій повинен пройти стажування не менше двох тижнів і проїхати всі маршрути, якими він буде е, їздити. Тому просимо цю штатну одиницю, тому що ну, це, це біда, чесно, це біда.
А може, до серпня місяця і автобус новий який-небудь?
Не буде. Нам поставили умови е, Чернігівська О Д А, е, майже сімдесят відсотків співфінансування на автобус.
В укритті збирають.
М, Ну, тобто, як на Корюковку поїхало куча автобусів, це нормально.
сімдесят відсотків з бюджету?
Да, сімдесят, да, сімдесят відсотків з бюджету поставили умови, і справа в
А нам співфінансування, да? Звісно, нам же ж автобусів не треба.
Ну там район.
тому, що е, це сімдесят відсотків
Главное, там же ж.
Непонятно.
місцевий бюджет, е, де автобус коштує на даний час е, два з половиною мільйони гривень, три з половиною мільйони гривень. Е, Були обговорення із Юрієм Валерійовичем, і з Геннадієм Анатолійовичем. Е, Прийшли до рішення, що ми, якщо нам два мільйони співфінансувати, так краще додати е, мільйон, півтора мільйони і купити нормальний автобус, не, не ті автобуси, які закупляє нам Чернігів.
Лобіювання інтересів Корюківської громади — це вже чересчур явно.
Да. У нас справа в тому, що в минулому році ми придбали автобус.
Ще й наші медіа бігають туди махають.
Ми придбали автобус, але він все. Це капець просто. Це просто капець.
Так зачем же ми всі до Корюківки.
Мало того, що вони неякісні, ма- е, дорогі, і ну, вони зовсім,
Ламаються.
Ті еталони, еталон.
це зовсім. М? Да, да.
Всі жалуються.
Да, і те, що ми просимо, нам не дають.
Тож, нате вам те, що нам не гоже.
Нам, ми, ми просимо вісімнадцятимісні е, газельки, да, от е, мерседеси, нам їх не купляють. І хочуть, щоб ми співфінансували майже два мільйони гривень для того, щоб ну, дати нам автобус. І з автобусами біда, з водіями біда, е, бронювати зараз не виходить. Пенсійного віку е, водії взагалі на дальняк не можуть виїжджати по тій причині на вимогу Т Ц К, що ну, пенсійний вік це шістдесят плюс, де два, береться два водія, наприклад, от, якщо вимога Т Ц К, це в нас більше тисячі кілометрів проїжджають за сутки автобуси. А водій шістдесят плюс, який там, наприклад, із вадами зору, він може дітей возити по громаді, а не їхати кудись. А молоді спеціалісти ніхто не виїжджає за межі Чернігівської області, тому що ніхто не хоче бути знятим автобусом і з автобуса і кинуть дітей, понімаєте? То есть отак. А гарантій ніхто не дає. Да, туди ви, каже, доїдете. А назад?
Ну да.
А це автобус спаркувати можна це?
І діти посеред поля сидять в
Да.
Це можна
автобусі, водія забрали.
Да, вони відремонтували, пройшли
спаркувати, да?
А чому не можна бронювати?
повністю техобслуговування.
Ну тут бр-
Ми не по- з бронюванням дуже серйозні питання.
Там критерії не, не витягують.
Е, да, критерії ми не підходимо тільки по одному критерію, що в нас немає заборгованості. По мобіліз-, мобілізаційні завдання відмінили, де ми проходили дуже класно і дуже добре.
Їх відмінили.
По е, податках ми не проходимо.
Що?
Треба, щоб п'ятсот тисяч було податків, а ми не дотягуємо.
ну, тобто треба тут збільшувати заробітну плату.
Хай сидять діти вдома і не учаться. Результат такий.
Да, да, да. У нас виходить, або ми повинні тягти водіїв і кожного місяця преміям більше ста відсотків додавати їм і тримати це рік, а це десь сто п'ятдесят тисяч у місяць для водіїв на місцевий бюджет.
Для того, щоб податок виплачувати.
Або ж е, на державному рівні збільшувати заробітну плату водіям.
Тож
Хорошо, питання є кого? Ні, голосуємо.
ні, немає.
Хто за?
Дякую.
Проти, утримався, наступне. Так, про прийняття комунальну власність Менської міської територіальної громади безоплатно переданого майна з подальшою передачею в оперативне управління Столинському закладу загальної середньої освіти першого-третього ступенів Менської міської ради.
Ага. Це е, м, е, надали нам е, допомогу гуманітарну е, Організація Об'єднаних Націй е, надали для е, Стольненської школи електричну плиту, шафу жарову і електричний котел. Да, ми повинні провести його по сесії для того, щоб...
Котел якийсь малуватий, чуєш, на дев'ять кіловат.
Питань немає. Так, голосуємо. Хто за?
Це для їдальні, це
Проти, утримався.
А, все, я зрозумів.
все для їдальні.
Дивлюсь, якийсь такий маленький.
Наступне триста вісімдесят сьоме про внесення змін до загальної чисельності Менського опорного закладу першого-третього ступенів імені Шевченка.
Так, це до- теж дуже серйозне питання через те, що до закладу освіти в цьому році у нас приєдналися дві філії, е, це Киселівка і це Покровське. На даному часі е, Менський опорний заклад перебуває у дуже серйозних і великих тендерних процедурах. Ми очікуємо на даний час е, більше одинадцяти мільйонів гривень для реконструкції харчоблоку. Ну і, в принципі, такий великий заклад, який потребує фахівця з публічних закупівель. Тому що е, ну, всі ви знаєте попередню історію і писанину у ін-, е, інтернет-виданнях, да, про те, що людина, яка займала цю посаду, на яку були покладені ці обов'язки уповноваженої особи з публічних закупівель, це людина-вчитель, яка, в принципі, покладені обов'язки на неї, і, е, ну, людина не береться за такі серйозні кошти для того, щоб проводити такі дані закупівлі.
Видання? Звичайно.
Заклад великий, е, буде працювати як гімназія у дві тисячі два-, е, з дві тисячі двадцять сьомого року, і зараз там саме більше дітей, і, е, персоналу, і, е, закупівлі всі, які відбуваються, це у нас гімназія і школа Шевченка на даний час. Тому школа просить штатну одиницю введення, е, посади публічних
Я не проти, в мене питання, чи ви знайшли такого спеціаліста, тому що публічні закупівлі це е, вони є- так як і уповноважені, працюють, а ще й мають і велику відповідальність.
Знайшли. Знайшли. Да, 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 да.
Якщо що то не так, то там так само штрафи платять на уровні з директором уповноваженим.
Тут без конкурсу? Без.
Да, штраф, перший штраф там п'ятдесят майже тисяч гривень.
Такі.
Да, так ну це серйозна робота. Людина повинна бути навчена і все.
Да.
Знайшли таку людину.
Да, знайшли таку людину, і ми шукали майже два місяці і не подавали проєкт рішення, поки не знайшли людину.
Є, да?
Людину знайшли, подали про введення штатної одиниці. І ми до цього, в принципі, прийдемо по наших п'ятьох закладах, по нашій стратегії, по нашому плану. У нас залишається, ви знаєте, п'ять закладів у громаді, і біль-, більш за все, що і в гімназію, і в школу Шевченка ось ведемо, потім це буде Макошино, Стольне і Дягова.
А що буде з комунальною установою вашою, бухгал... централізована бухгалтерія?
Е, Вони будуть надавати поки що послуги по маленьких таких хвостиках, і більше всього, що надалі комунальна установа, можливо, розглядається те, що вона буде надавати послуги не тільки освітнім закладам, а можливо, об'єднає ще деякі установи.
Зрозуміло. Голосуємо. Хто за? Проти, утримався. Наступне. Так, про внесення змін до рішення шістдесят сесії Менської міської ради восьмого скликання двадцять четвертого квітня двадцять п'ятого року номер шістсот дев'яносто про внесення змін до програми фінансової підтримки патронатних родин, що функціонують на території Менської міської територіальної громади Чернігівської області на двадцять п'яте — двадцять сьоме роки.
Я пойду збігаю,
Так.
Значить, це у нас, у нас є патронатна родина, яка отримує благодійну допомогу в користуванні.
Іди, іди біжи, бо там же ж тебе теж.
А минулого разу у нас е, на сесії двадцять четвертого квітня була внесена сума мала, я не пам'ятаю, не бачу проекту рішення, а тепер просто збільшили саму програму, суму саму збільшили, прийшло майно на більшу суму. І тому вноситься зміни.
Зрозуміло. Питання є? Ні, голосуємо. Хто за? Проти, утримався. Наступне. Про прийняття в комунальну власність Менської міської територіальної громади безоплатно переданого майна з подальшою передачею в оперативне управління Дягівському закладу загальної середньої освіти першого-третього ступенів Менської міської ради.
Ну, якраз генератор ми дивимося, що якась е, та сама е, комуна- від Енебель публічно-правової компанії соціальної спрямованості відповідно до порядку. Це прийняти в комунальну власність е, генератор і передати, закріпити е, одяг, одяг,
Як ми перевіримо? А як передається в...
У школу.
одягов, Одяговий,
А, що?
Так, а що тут?
Удяговський заклад середньої освіти. Я думаю, дали, і, і ми
Це тільки за, можна голосувати.
Хорошо.
взяли, і, і слава, і дякуємо. Так дивіться, десятикіловатний і дванадцятикіловатний, два, это, а, один, ш- одна штука, ну великий.
Боже, а що десять кіловат, п'ятнадцять з половиною?
Голосуємо тоді, да і все.
Да, це ж прийняття.
десять кіловат і дванадцять з половиною.
Це процедурне питання, оскільки сам порядок прийняття передбачає, що
Хорошо, є питання когось?
Нема,
Голосуємо.
комунальне майно.
голосуємо.
Хто за?
За.
Проти, утримався. Наступне.
А номер тариф.
Про переферальну зміну типу, зміну найменування та затвердження статуту. Ну, це, мабуть, будемо Ірину Федоровну чекати.
Ну, це статути.
Так, давайте зараз триста дев'яносто четверте про організацію проведення конкурсу молодіжних проєктів «Активна молодь, сильна громада».
Угу.
Так, це ваше, да?
Да, правильно.
Фонд е, затверджуємо, хочемо затвердити положення про конкурс молодіжних проєктів «Активна молодь, сильна громада». Він спрямований на, на підтримку ініціатив молоді Менської територіальної громади щодо розробки та реалізації різних напрямків. Е, Мета цього конкурсу – це виховання активної молоді в нашій громаді. І там буде поетапно конкурс проводиться з пріоритетними напрямками.
Так.
Тому просимо, ну, получається, затвердити положення, буде організація та проведення конкурсу і затвердження положення про конкурс.
Там якісь кошти передбачені на це?
Е, да, програма є, яка передбачена двісті тисяч на рік. Він е, затверджується на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять сьомий роки.
А кошти передбачені на це?
Так.
Подождіть, дві тисячі двадцять п'ятий, так уже ж половина року пройшла двадцять п'ятого.
Да, да, ну він у цьому році е, буде прописаний на, на серпень.
Все вибери, ну що тут, значить, половина пройшла.
На серпень місяць е, дату вже почнемо, щоб до кінця року ці двісті тисяч реалізувати, щоб подали документи.
Естественно, чи за год, чи за полгода їх, по-моєму, бабахать. Ай. Молодіжний проект.
Господи, що таке двісті тисяч? Та за день їх можна убабахати.
Ну що там, ну, молодь підтримувати і щоб
Ні, молодь треба підтримувати. Просто що вони і так у нас виїжджають із нашої
Це наче
Вони
громади.
Хорошо.
розривають, і там питання освітянський, і тут.
Тихенько, сядь, не кричи.
У кого будуть питання?
Ми вже одне розглянули, так що не переживай.
Що?
Є кого?
Ні, питань нема.
Так, голосуємо. Хто за? Проти?
Що ви пере, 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 пере...
Е, так, зараз тепер Макошино.
Так, е, значить, все. Значить, пер...
Генератор прийняли на діаграму.
Да.
І на Синявку такий самий буде генератор.
І, і одне ще
Подождіть, про зміну типу, зміну найменування та затвердження статуту Макоши...
Подожди, Макошино, статут.
Макошинської гімназії Менської міської ради в новій редакції.
А то там великий я вже.
Це що?
Підожди.
Була школа,
Ага, е,
Частина дев'яносто.
буде гімназія.
да, була школа, стане гімназія, так як по плану, по, е, по стратегії і по законодавству.
По стратегії.
Е, провели обговорення, е, дякую, вчи-, дякуючи вчителям і батькам, з розумінням віднеслися. І, звичайно, що потрібно ж затвердити статут потім у новій редакції. Уже у них немає десятого, одинадцятого класу, уже в них дев'ятирічка.
А в залі скільки чисельність дітей?
Е, в них сто, о, сто один.
Ну, ще школа.
На п'ятий. Ні, ви що, було сто сорок дев'ять же.
Ні, так забрали, да.
А тепер вийшли, вийшли, ми ж не знаємо.
Наче сто.
На- Набрали, е, набрали дев'ять, випустили,
це що сім.
Да, да, да.
да, випустили, випустили сімнадцять і там дев'ять, і там тринадцять.
Ну, дев'ятого, десятого вже немає класу.
Ну, в общем, що це таке? Це випустили, а набрали дев'ять.
А укриття зробити?
Да, ми ж,
Там же ж модульне хороше
А укриття там капітальне.
да, модульне хороше укриття.
укриття ж зробили, щоб зберегти школу.
Ну і, звичайно, воно ж тягне затвердження статуту нового.
Ну, ще дивіться, ще там, е, хоч і нема е, старших класів, ну сто з чим-то діток.
сто двадцять п'ять. сто двадцять п'ять, вона казала Віталіївна на сто.
Ще діток, ще школа тримається.
І потім відберуть, якщо дистанційка, чи ще дванадцять.
Ну, так це ж великі ученики, Макошино ж.
Ні, сто двадцять п'ять плюс мінус, плюс дистанційні діти, десь дванадцять учнів, тому що зараз уже, да.
Мінус. Да. Чи їх туди, чи туди заберуть же.
Бо зараз по законодавству або ж уже в дистанційних класах навчаються, або навчаються за кордоном там, де вони проживають. Це отак.
Так це у нас Макушинка хто ну, виїхав і учиться дистанційно, да?
Да.
Зрозуміло, будуть питання?
Ні.
Голосуємо. Хто за?
А у нас не обов'язково, щоб виїхали. У нас, у нас у мені є, сидять у хаті і дистанційно навчаються.
У мене, у мене, у мене в класі була одна дівчинка, вона по монастирях три года їздить,
Потому що страшно
Повинно бути, що
молиться.
І такі є у нас
ще, ще шістдесят немає.
Для, е, для розрахункової...
Ще...
А, це за гімна...
Ну, це їхнє діло,
за філію, за
Да,
у кожного
філію
це їхнє
своя эта.
шістдесят два.
право, вони мають право.
Як уже це буде з
Ні, з першого вересня двадцять шостого
А,
Мені б теж було
року.
двадцять шостого.
страшно своїх дітей випускати у нас зараз, тому що хоча і так само і вдома страшно.
І дома страшно, откуда ви знаєте, куди будуть уламки летіти, вибачте, де вони його.
Що є? Да. Ну, все-таки в центрі, учитывая нашу, ну, ми ж бачимо, що в центрі, так страшней, чим на околицях. Хотя, если, хотя, если наш случай, так наоборот, бо сирники своїм там этим, цими ж сховищем, де там
Да й на околицях, повірте мені.
Короче, да.
зберігається скільки тонн.
Так, давайте зараз.
Так, ще одне питання, да?
Так, про прийняття комунальну власність Менської міської територіальної громади безоплатно переданого майна з подальшою передачею в оперативне управління Синявському закладу загальної середньої освіти першого-третьої ступенів Менської міської ради.
Синявка. О, а що це таке? десять дванадцять з половиною. Одна штука, але, але потужності дві.
Це хто, подожди?
Це
Це що?
Це,
триста дев'яносто перший, Ірина Федоровна.
То воно від десяти до дванадцяти.
це Синявка.
десять мінімально, дванадцять максимально.
Так, це Синявка, Ірина Федорівна.
А, все.
Синявка.
Да, точно.
Це те ж саме?
Да, це таке саме, як і по
Це таке саме, да?
Генератор.
Ягові, да.
Так.
Угу.
Голосуємо, хто за?
А що це ви знайшли за таку інтересну компанію Енебіль?
Проти, утримався. Так, і звернення ще, да, у нас є?
Енебіль.
Наталя Вікторовна,
Да.
Так.
продовжуємо, ще одне питання.
Вибачте.
А, значить, до нас звернулася приміська пасажирська компанія «Укрзалізниця». Я один абзац зачитаю, конець і початок.
Що за ним ще раз продовжуємо.
На сьогоднішній день послуги з перевезення приміськими поїздами філії Приміська пасажирська компанія «Укрзалізниця» надаються мешканцям Менської територіальної громади у повному обсязі, в тому числі і громадянам пільги на проїзд е, у приміському залізничному транспорті, які надані законами України. Слід зазначити, що надаючи послуги з перевезення окремими категоріями громадян України, які мають право на пільговий проїзд залізничним транспортом, залізниця не має права відмовити їм з підстав відсутності належного фінансування у бюджеті громад для подальшого відшкодування залізниці витрат за перевезення визначених категорій населення. Колись у нас була в громаді така програма. Якби ми, грубо говоря, багаті без війни, ми фінансували. Але ж вже на той час вони нам давали просто проїхало, наприклад, п'ятдесят пасажирів, середня сума, а скани квитків е, не було, е, копії там витягів із роздруківок е, чек-листа не було.
Ніхто їх не перевіряв, до речі.
Тобто могло проїхати як тридцять пасажирів по факту, а вони могли написати і сто. Ну, це, це, це нема, ніхто перевірив.
То у їх криза, у їх криза. Не витягують вони тридцять тисяч у місяць, я знаю по Макушино, і вони це ж шукають
Ну, я розумію.
У нас раніше була ця програма, скільки громада могла, там два-чотири роки, я не пам'ятаю точно, ми фінансували. Раніше нам фінансував управління соцзахисту від Корюківки, потім п'ять років назад передали програму цю нам, ми фінансували, але ж на сьогоднішній день у громади нема таких коштів для фінансування. Вони нам прислали ось зразок програми, зразок відшкодування, які пропонують нам додати до нашої програми, для того, щоб ми надали їм кошти.
Скільки там десь
Є сюди. Яка сума?
Ну, тут нема, це все зразки. Взагалі, я ж кажу, сума як від тридцяти до сімдесяти тисяч. Кожного ра- разу вона бувала різна, так.
місяця?
Це в місяць?
Да, да.
Місяць.
Так а сколько билет тоді стоїть, якщо вони п'ятдесят чоловік показували?
Ага.
І...
От, а поділить оце тридцять
Просто,
Mm.
тисяч на п'ятдесят, це скільки білет стоїть?
просто от е, я живу.
Їм не вистачає, тобто їм треба оборот, як я говорила з Макушинським касіром, їм треба тридцять тисяч у місяць, щоб був оборот.
Дивіться, я розумію, що
І немає, каже, пенсіонер, от я, каже, я вам витягну.
І зарплата, да? І поїхав.
Да.
От вони вимагають все і повністю компенсацію за все. Вони хочуть хорошо жити.
я розумію, де тепловоз, наприклад.
Не можуть перевірити.
Мена в Радвіну, да, всі осінню люблять там їздити по гриби, хоча зараз заборонено.
Що, є такий?
Проїхало, проїхало, наприклад,
Та тут їздять усі по
Да я знаю, ну ж як не ми наш Радвіну ж.
сто бабулечок. Проїхало сто бабулечок, заплатили там чи не заплатили, але ж і, ну, це правильно.
Ні, ну бабулечки всі пенсіонери, вони ж не платять.
Ну, проїхали такі, як ми, заплатили і, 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 і все тому подібне.
Вони пільга платять, да.
Але ж витрати тепловоза, то ми знаємо, які за солярку. І того вони це пропонують для того, щоб даром поїзд не ходив.
Ну да. І яка это от, е, ну, нема в громади коштів, немає оборота, і що, вообще немає поїзда, становиться, яка перспектива?
Ну, я ж і кажу, справа в тому, що, ну,
Ні, на чому місто не буде становитися. Е, Давайте так, Укрзалізниця — це що, приватна компанія? Ні, правда ж, вона державна. Я скільки па- пам'ятаю себе, що ми працюємо, е, у, я працювала у Собезі, і оця програма, вона також була у нас, і район не особо фінансував, не хотів, то теж коштів не було.
Акціонерна компанія.
Це, це іспокон віков іде ця програма. Я скільки себе пам'ятаю.
Ні, так якби хоч сказали, яка сума, від тридцяти до сімдесяти.
Ну да.
Зараз ми приймемо, вони увалять сімдесят.
нема, не, да, от іменно,
Руслан,
Ну так хай, ви- хай визначаться з якою сумою.
правильно.
це була, це був такий самий автопарк. Я їздила спеціально, перевіряла у пустому автобусі, скільки їздить же ж тих бабулічок. Я ж говорю, я в Собезі працювала, я це все бачила і проходила. І справа не в тому.
Ні, ну вони їздять поїздом, бабулечки.
Я зараз, я зараз хочу сказати, що держава пере-, робить закони, приймає закони на пільговий переїзд, але чогось усі все делегує на міську владу. Забравши всі податки, усе, короче, переклав на нас, а ми сидимо і будемо опять знову погані, бо ми не хочемо підтримувати Укрзалізницю, не хочемо міліцію підтримувати, не
Все неправильно, конечно, абсолютно неправильно.
Справа в тому, що
хочемо лікарню підтримувати, не хочемо те, тому що ми хочемо, а в нас грошей немає. Що ж таке, все вічно во всьому виновата міська рада. І от такі оце всі голосранці, як ми.
Знаю.
Я не їжджу,
Справа в тому, що у нас не
Ні, ну це
так я не можу сказати.
поїзд там Київ, наприклад, Мена, що туди всі їдуть, всім треба. А у нас, ну, Сновськ, я не знаю, ходить чи не ходить.
Ні, так даже до Бахмача.
Що то?
Без поняття, ніколи не їжджу, не знаю
Не ходить. Ну, Сновськ він ходить чи не
Я
абсолютно,
ходить?
не знаю, хай бюджетна
но...
Цей
комісія розб-
Ну
пригородний, звісно,
розбирається.
так це про це же пригородний вони тобі
це, це і за
Бахмач,
відповідь.
цей, да.
Бахмач що?
Правильно, правильно, так я ж кажу, чи ходить він до кінця ветки, чи вже не ходить.
Ну що?
Чому? До Сновська він,
Да ні, до
Сказали.
чого він
Бахмача, до Сновська він ходить.
Ні, до Бахмача ходить, бо
і до Городні ходить.
До Бахмача ходить.
нам Світлана Вікторовна у
Определенні дні він даже до
До Бахмача
Батьківську хату їздить, до
Городні.
сто процентів. Так е, вроде бы проїзд там до Бахмача щось тридцять гривень чи що.
нас Бахмацьку, так їздить.
Так це ж теж.
Я б лучше проголосувала, якщо хлопці звернулись би на запчасті, на все, оце, чесне слово вам кажу.
Ну, людей чимало от, е, стоїть на
Ну, забрали П Д Ф О, все одно частини всі звертаються, їм не вистачає нічого. Я б лучше б за це проголосувала. Ну, реально, ну в якій ми світі живемо?
То що, до відома?
Да.
Я не знаю. До
Ознайомились?
Ну, все одно ми...
відома, е, хай бюджетна комісія розглядає, дивиться бюджет перевиконання і вирішує.
Да, голосуємо. Прийняти до відома.
Да.
Хто за? Проти, утримався.
Бо якось всі хочуть, тому бензина, тому принтера,
Так, всі питання розглянуті.
Три рази, щоб, знаєш, три слова, щоб послати.
тому бумаги. І всі державні структури звертаються, всі
Да.
Да.
державні.
Культурно.
До
Ми
Так що тоді держава
відома.
вас поняли, ми,
їх не
Да.
ми вас почули.
забезпечує?
Почули?
А.
Поняли.
Да, прийняли до відома.
Що за глупості?
Виключайте.
Руслан, виключай. То, що є.
Так, все, я, ага, виключай, я тут ще.